Дорогі друзі, двадцять дев'ятого квітня свято Святої Катерини Сієнської, покровительки Європи. Катерина народилась тисяча триста сорок сьомого року в Сієні в сім'ї ремісників. Була двадцять третьою з двадцяти п'яти дітей в сім'ї П'яченті. Свята отримала глибоке релігійне виховання і вже в ранньому дитинстві вирізнялася глибокою побожністю. В сім років Катерина склала приватний обіт чистоти, прагнучи стати черницею. Підлітком мусила опиратися спробам матері видати її заміж. Попри незгоду батьків, Катерина обрізала волосся, багато покутувала, а тисяча триста шістдесят третього року вступила в третій домініканський орден. Працювала вдома, прислуговувала в притулках для хворих, багато молилась, брала участь у богослужіннях і дотримувалась суворої аскези. За заступництвом Катерини відбулося багато зцілень і звільнень від злого духа. Свята особливо вирізнялася здатністю примиряти і поєднувати людей. З дитинства мала містичні видіння, їй часто являлися Ісус і Богородиця. Катерина була духовно заручена з Христом і отримала від нього обручку. Глибокий послух Божій волі з тисяча триста сімдесятого року вилився в церковно-політичну діяльність. Свята не вміла писати і читати, але диктувала листи, в яких зверталася до пап, духовенства і світських правителів. Виконувала роль дипломатичного посередника, доклала зусилля, аби повернути папу з Авіньйона в Рим, а згодом піклувалася про поєднання церкви, яку розділили антипапи. У Катерини було багато учнів і духовних дітей, але також недругів, які з тисяча триста сімдесят четвертого року оскаржили її перед інквізицією. Повернувшись із суду, який її виправдав, свята прислуговувала хворим на чуму, хоча сама мала слабке здоров'я. тисяча триста сімдесят п'ятого року Катерина отримала стигмати. тисяча триста сімдесят восьмого року папа Урбан шостий запросив її до Рима, де вона активно впроваджувала папські реформи. Знесилена, відійшла до отця у тридцять три роки в Римі. Залишила по собі діалог про Боже провидіння, численні листи і молитви. Канонізована тисяча чотириста шістдесят першого року. тисяча дев'ятсот сімдесятого року проголошена вчителем церкви, а тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року покровителькою Європи. Зображають святу в домініканському вбранні, терновій короні з розп'яттям і розарієм в руках, іноді в присутності дитятка Ісуса, який дає їй обручку. Атрибути – це череп, диявол під ногою, розп'яття, лілія, серце. Вона є покровителькою Європи, медсестер, хворих, захисницею від викиднів, пожеж і спокус. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемося.